Всім доброго дня! Розпочинаю свій новий проект. На весну я хочу вишити собі ось таку сумочку шопер від торгової марки Dana. Це така легенька сумочка з матеріалу габардин. Ось на такій підкладці. Тут всередині є кармашик. Ця підкладка на дні не зашита, щоб можна було акуратно її вишити всередині, ось так вона там виглядає, і потім зашити. Бісер я підібрала повністю той, який нам пропонує виробник. Тут всього 12 кольорів, схемка невелика. Вибачте за попужок. Зараз розкажу, які тут кольори бісеру. Жовті це у нас 0,83 3,86, 85 0,16, 173 86, золотий 87 060, 53 410, 31 080, 33 202, 173 36, 63 020. Ось такий блакитний мені матовий подобається 021 34, гарний такий колір. 51 060 і 56 120. Вишивати я її буду чорними ниточками. Покажу вам готову роботу. Ось так іде мій процес вишивки шопера. Жовтим кольором я вже вишила майже все. Залишилось тут трошечки і почну вишивати блакитні відтінки. Для того, щоб мені було зручніше її вишивати, то я сюди запхнула ось таку папку, звичайну канцелярську папку, щоб воно було твердіше. Мені так просто набагато зручніше з нею, бо по-іншому її ніяк. Ну так, дуже непогано виходить. Мені подобається. Особливо зараз ближче вам покажу, як добре тут вимальовуються ось такі троянди. Так само будуть вимальовуватися блакитного кольору контури. Виглядає досить непогано.
Нарешті я закінчила свій шопер майже. Показую вам кінцевий результат. Ось така краса вийшла. Залишилось зашити підклад і все, і шопер буде готовий. Все, підклад зашитий. Зараз покажу вам саме кінцевий результат. Ось так вона виглядає всередині. Є один карманчик. І ось так. Ось такий готовий шопер. Купувала цю заготовку я ще в 22-му році. Я так собі думала, що вишию його до Дня перемоги. І так у мене щось руки не доходили до нього, на жаль. В цьому році все ж таки я вирішила його вишити якраз до Дня Незалежності. Буде ось така у мене краса. Ще хочу вам показати, який я собі подаруночок придбала нещодавно від Срібна стріла. На замовлення роблять таку красу із срібла. І ось я собі на згадку про свій дім замовила ось таку підвіску. Моя рідна Донецька область. Все ж таки я сподіваюся, що колись ми туди повернемось. Вітаю вас всіх, мої шановні, з наступаючим святом Днем Незалежності. І нехай скоріше вже настане мир, такий наш довгоочікуваний. Не забуваємо, завдяки кому ми прокидаємось кожен ранок. Дякуємо нашим захисникам. Не забуваємо донатити. Велика шана і світла пам'ять нашим полеглим героям. Не забуваємо.